Дорогі мої майстрині, я вас вітаю! Сьогодні у нас на календарі 1 березня, і сьогодні я хочу підвести підсумки лютого, важкого лютого, для всіх нас з вами важкого, не хочу про це, <laughs> як кажуть, згадувати, але він дійсно важкий, і забувати про це не потрібно, бо це наша історія, на якій ми повинні вчитися, тому лютий був важкий. Але підсумки є, є про що поговорити, тому, якщо вам цікаво, обов'язково слухайте. Тому що ми не тільки будемо говорити про підсумки, я розповім, як же ж він мене пройшов, що в мене в процесах на сьогоднішній день, і, звичайно, поділюся планами на березень місяць, а можливо не тільки березень. Якщо вам цікаво, сідайте позручніше, беріть своє в'язання, чай, каву і доєднуйтесь до нас. Чесно кажучи, дівчата, я була впевнена, що в лютому у мене не буде жодної готової роботи, тому що пів лютого місяця я майже не в'язала. На то були важливі причини, але, <laughs> дякувати Богу, я, чесно кажучи, була впевнена, що я взагалі в'язати не буду. Але дякувати Богу, Ютубу, Інстаграму і тим людям, які мене оточують. Дякую вам, дівчата, я знаю, що ви мене дивитесь, за вашу підтримку. Це ось таке велике, велике спасибі. Дякую всім моїм глядачам, які приходять, які підтримують, які ставлять вподобайки, які підписані, які тільки заглянули і вийшли. Я вам всім вдячна за те, що ви разом зі мною. Ну що ж, в лютому у мене було 5 готових робот. 5. Але вони маленькі, вони невеликі. Тому, ну, всі маю надію на березень, <laughs> як кажуть. Так, перша готова робота, яку я виконала, це була одна із лялечок. Якби я не записалася ще до подій, які сталися в моєму житті, в цей спільний проєкт, який ж проходив в Інстаграмі, то лялечок у мене б не було. Тому що я б не, ну, як кажуть, я записалася 30 січня, здається, чи 31 січня. Вранці це було. А вже по обіді все змінилося. Ось так. Прям як 24 лютого. Ну, так сталося, таке життя, таке воно неочікуване, ну що ж зробиш, <laughs> як кажуть, тож прийшлось так. Тому на 2 тижні я випала з в'язання, трішки десь щось намагалася в'язати, але це не те, як я звикла в'язати. Тому в мене ось такі дві прекрасні, чудові лялечки, вони мені дуже сподобались. Я мала в'язати 3, але третя мені не дуже до вподоби була. І, чесно кажучи, я була на початку впевнена, що ми розпочинаємо з першої, з третьої, яка мені не дуже до вподоби, ляльки. І я вам скажу, Я пішла, тому що я ніколи не в'язала ляльок, можна сказати. І для себе я зробила висновку, що в'язати такі мініатюрних ляльок – це дуже важко. Це не так просто, як здається, бо воно малесеньке і деталі. І я бачу свої помилки в цій ляльці, вона не ідеальна. Наприклад, для мене вона не ідеальна, я бачу ці помилки. Звичайно, я буду далі вдосконалюватись уже самостійно, без майстер-класів якихось. У мене є плани, але це вже на майбутнє і точно не на березень місяць. Ще дві готові роботи, вони також невеличкі, вони такі <laughs> швидкі, їх можна легко зв'язати, але я планувала, я хотіла, я зв'язала і я обіцяла, все зробила. Як кажуть, це підставочки під гарячі, вони були зв'язані із залишків в проєкті «Краса із залишків». Дякую Наталочці за цей проєкт, він дуже чудовий і він такий мотивуючий, щоб вив'язати залишки. Чесно кажучи, ця бавовна б так би лежала, а в мене б не було підставочок, тому що ніколи на цей дріб'язок часу, як завжди. І остання робота, яку я <laughs> до останнього хвилювалася, чи встигну, чи не встигну, це моя пов'язка на голову. Мені дуже хотілося собі зв'язати пов'язочку. Вона вив'язана з хлопком. На неї я зробила для вас майстер-клас. Я вже в'язала не багато разів таку пов'язочку. Ось вона, ця краса. Вона ще навіть не відпарена, <laughs> не випрана, вона ще тільки но з-під спиці, як кажуть, тільки но відзняла майстер-клас. Я зараз одягну перед вами, як вона виглядає на мені, бо фотографій, звичайно, в мене немає. Ось таку я собі створила красу, бо я ненавиджу ходити в шапках. У мене є шапки, але одягаю. А це, я маю надію, я якраз буду носити їх, коли прохолодно. Одягну, накину на голову капюшон, якщо потрібно, і буде все добре. Мені дуже до вподоби такий варіант пов'язочки. Її осталось вистирати, і вона буде добре сидіти на моїй голові. Дуже гарно вийшла лицьова гладь. Хоча я... Ой, вибачте, зараз втратила мікрофон. Хоча я думала по-іншому. Тому ось такі мої роботи готові, вони є. Я дуже задоволена тим, що як я попрацювала, все ж таки, не зважаючи ні на що. Але у мене дуже велика купа процесів, які перейшли на березень місяць. Це светр чоловіка, його потрібно закінчити і якомога швидше я дуже маю надію, що він буде закінчений в цьому місяці.
Ні, не в цьому місяці. В цьому місяці він обов'язково має бути закінчений. Я маю на увазі на цьому тижні. Я дуже хочу цього. Я буду намагатися робити для цього все, що можливо, все, що залежить виключно від мене. Бо життя, як показало, да, ці 2 тижні, які випали з мого в'язального життя, дуже сильно зіграли таку роль, тому що я б за ці 2 тижні могла б закінчити вже светр. Далі, що в мене ще? У мене в роботі філейна блузочка, я її тільки не розпочала, я розпочала її в лютому. Це проєкт для філейної краси наших українських майстринь. На кінець я все ж таки роздрукувала цю схему, домалювала, не вистачаючи частинки малюнку, бо я так бачу, я хотіла його домалювати, мені ця картинка до вподоби була все, але от там маленької деталечки не вистачало. Про це я більш детально розповім, звичайно, у влозі. Якщо вам цікаво, що і як, то обов'язково дивіться в моїх в'язальних влогах, які виходять кожної неділі. Я вас запрошую до них. Там обов'язково всі мої просування, всі мої хвилювання, все-все-все я розповідаю саме в в'язальних влогах. Так, що ще у мене? Ще у мене в роботі є він палантин. Палантин перейшов з минулого року. В лютому місяці я не зв'язала жодної петельки в цьому палантині, взагалі не брала його до рук, на то було причини. Я навіть процес винесла з кімнати. Ой, дитині хтось знову позвонив, дитина моя... <laughs> Я чую, що на гучномовці розмовляє моя дитина. Вибачте, трішки відволіклась. Палантин я перенесла на березень, я буду його над ним працювати. Палантин я вирішила підключити до проєкту мого, який я організувала, аксесуарну коробочку Knitbox.ua, українська в'язальна коробочка, да? І туди я хочу цей палантин підключити і працювати над ним, бо завданням березня якраз і є щось в'язати на шию. Так, палантин я роблю. Так, у мене ще в роботі дві іграшки. Зайчик, який я розпочала у лютому в проєкті «Кольоровий рік» спільнику, а також і слоник. Слоника також треба завершити. Я почну спочатку працювати над слоником, потім над зайчиком, але буде але, про це трішки пізніше. І що ще? Палантин, светр чоловіка, слоник, зайчик. Здається, все. Тобто я пройшла на березень місяць з 5 процесами. Тобто, якщо бути точніше, то шостий процес. Шостий процес, я не включаю його в березень. Цей процес перейшов також з січня місяця, а можливо і з минулого року, не пам'ятаю. Светр чоловіка був тоді, цей процес, це мій светр також.
І був палантин, а також четвертий був слоник, але слоник був на паузі, тому що не вистачало, бракувало пряжі. Пряжа прийшла, але до нього не дійшли руки. Вибачте, так є. Буває таке в житті. Ось так. У мене на сьогоднішній день я приймаю участь в 9 спільних проєктах. Боже, Юлю, ти з'їхала з глузду. Це мій власний спільний проєкт Knitbox.ua, який проходить цілий рік. В цьому проєкті нема ніяких таких важких умов. Ми в'яжемо один аксесуар в місяць, ви також його можна розпочати в цьому місяці, а закінчити, коли буде час. Я розпочала аксесуар не в цьому місяці, я про березень кажу, але я хочу його завершити і не маю, на мою думку, це буде правильне рішення. Можливо, хтось скаже, що я сачкую, <laughs> забула це слово. Так, філейна краса із залишків, звичайно, я також в цьому проєкті приймаю участь, я в цьому ньому приймаю участь як і учасниця, і як спонсор. Я в цьому проєкті приймаю участь. Цей проєкт іде з призами. Треба запитати Оленки, коли вже будуть звіти, треба трішки попрацювати. В мене ще є більше місяця над цим проєктом працювати, і я маю надію, що я встигну, не підведу нікого. Я також буду братися за цей проєкт дуже активно в роботу. Але спочатку дов'яжу світ чоловіка, <laughs> який також треба для проєкту «Дівчатка такі дівчатка». Цей проєкт завершується вже 7 березня, тому цей светр якраз в'яжеться в цьому проєкті, тому його треба швиденько закінчити, щоб також не підводити нікого. І в цьому проєкті я також виступаю не тільки учасницею, а і спонсором. Далі ще один проєкт, якому приймаю участь, дуже чудовий, і він буде тривати цілий рік. Тобто, як ви бачите, вже другий проєкт, який триває цілий рік, це кольоровий рік, який організувала Надійка. Там кожного місяця Надійка обирає для нас якийсь колір. Сьогодні вона також обрала якийсь колір, я ще не бачила нічого. Ось як тільки сяду, <laughs> дойду до ноутбуку, то подивлюся обов'язково, що ж там для нас обрала Надійка. Вона казала, що залишить цю всю інформацію у спільноті. Так, це вже другий, який йде рік, да, 2, 4, п'ятий проєкт – це краса із залишків. Також він триває цілий рік, і ми щось в'яжемо із залишків, якісь процесики невеличкі. У мене є план ще на один процес, я його ще не розпочинала, але я хочу розпочати спочатку в'язати шкарпетки. Тобто це буде якби і для моєї власної коробочки, яку я хочу, окрему шкарпеткову коробочку, бо мене дівчата надихнули цими коробочками. А також я буду в'язати ці І вив'язувати залишки з тієї пряжі, яку я хочу, і попробую ті варіанти в'язання, які я ще не пробувала, як кажуть. Тобто в'язання жакарду в шкарпетках, ну, щось я ніяк не потоваришую. Ці проекти у мене йшли з січня місяця, що я назвала попередні, але я в лютому в кінці ще встигла всунути свої 5 копійок ще в інші проекти. Це проєкт, який організувала Наталочка з Вікою «Давай зв'яжемо». Це секретний проєкт. Я маю на увазі проєкт секретний, який ми будемо в'язати. Про нього ми можемо говорити, але показувати його не будемо вам на протязі місяця. І вже 1 квітня треба буде зробити готову роботу, тому також над нею треба дуже активно працювати. Я вже точно знаю, що я хочу, і я дуже давно цю хочу роботу з цієї пряжі. У мене ця пряжа вже давно на неї лежала, тому я сьогодні планую відв'язати зразок, випрати його, ні, завтра. Завтра чи сьогодні. Тому над цим проєктом я буду працювати і маю надію, що в мене буде ще одна готова робота. Тому я дуже покладаю такі великі надії на березень місяць, що в мене тут має бути купа готових робот. Далі йдемо, це шальні старти, які організувала Оленочка Буганова. Вона дозволила в цьому місяці зробити хоча б один старт для того, щоб приймати участь в цьому проєкті. У мене буде декілька стартів. Я планую розпочати старт якраз з проєкту «Давай зв'яжемо», також з проєкту «Кольоровий рік», а і також з проєкту «Краса із залишків». Для свого проєкту я також планувала розпочати старт, але так як випало щось на шию, то я вирішила старт не розпочинати. І цей проєкт буде тривати тільки тиждень і також стартує сьогодні, тому вже якраз сьогодні потрібно розпочати в'язати мій секретний проєкт. Я якраз на цей місяць його на перший день запланувала. Потім вже якраз буде відомо кольор Надійки, і всі тому проекти також потрібно буде підтягнути. Тобто три проекти я розпочну в цьому місяці. Поки що три. Через тиждень, як закінчаться шальні старти, восьмий проект я прийму, це магічні кубики. Він також буде тривати цілий тиждень, і ми будемо в'язати ті проекти, які нам будуть випадати з кубиками. Якраз дуже добре, я закінчу светр, і мені будуть ті проекти, які я хочу більш активно працювати, я буду в'язати якраз в магічних кубиках. І дев'ятий процес, проект такий цікавий, він не відноситься до в'язання, але він відноситься до нашої творчості і до моєї улюбленої творчості, це вишивка. Оленка запропонувала прийняти участь в цьому проєкті «Українська вишивка». Дівчатка будуть вишивати, більшість дівчат будуть вишивати блузочки, платічка собі. Я поки не маю такої можливості, я ще не обрала ту саму блузку, яку я готова була б вишити. На неї потрібна маса часу, тому якщо я запланую все ж таки вишивати для себе блузку, то я Зведу до мінімуму процеси в'язальні, тому що або вишивка, або в'язання. Але трішечки я хочу приділяти цьому часу, тому я прийму участь в проєкті «Вишивка». Якраз хочу закінчити светр і хоча б час в день вишивати. Але про це також ви дізнаєтесь тільки у в'язальному влозі, чи вдалося мені хоча б час в день виділяти на вишивку. Ось такі мої процеси спільного проєкту, що я вам розповіла, і що я планую розпочати. Березень має бути шаленим, маю надію, що він дійсно таким буде, і я все встигну, все зроблю, все заплановане. Я дуже вдячна, що ви мене підтримуєте, дуже вдячна всім, хто додивився цей відеоролик до кінця. Окреме спасибі всім тим, хто не забув поставити вподобаєчку. І якщо ви вперше на цьому каналі ще не підписались, але вам було цікаво, то це обов'язково треба зробити зараз. І ми з вами зустрінемося в наступному відео. Всім па-па!